Вищий музичний клас на завершальному концерті 10-го міжнародного фестивалю «Музика без меж» у залі Дніпропетровської консерваторії можна було почути унікальне виконання двох великих класичних творів. В одному з них солістом став гість фестивалю, піаніст В'ячеслав Попругін. У другому – сам ректор вишу Юрій Новиков. А поєднав програму молодіжний симфонічний оркестр «Фестиваль». Цей музичний колектив називають феноменом на музичному просторі України.
Оркестр працює над двома великими творами, які обрали для програми. Це перший концерт Людвига ван Бетховена та 17-й Вольфганга Амадея Моцарта. Художній керівник оркестру Дмитро Логвін знає, що в цій музиці обов'язково виникне нове, молоде звучання.
Композиторы Бетховен, Моцарт требуют подробнейшей работы, массу времени. Молодые музыканты, у них другое восприятие, у них есть еще какой-то огонь в глазах.
Глядацька зала у передчутті естетичних вражень. Постійні відвідувачі фестивальних програм знають, що на них чекає задоволення від зустрічі із мистецтвом.
Отличная атмосфера, талантливые исполнители, организация на хорошем уровне.
За те, що фестиваль «Музика без меж» став консерваторською традицією і відбувається вже в десяте, треба дякувати перш за все ректору Юрію Новикову. А він подібні організаційні успіхи відзначає творчим кроком, цього разу блискучим виконанням концерту Моцарта. У цього фестиваля є шанувальники не лише серед глядачів, а й у середовищі запрошених виконавців. Нинішні гості – професори і музиканти, скрипаль Олександр Тростянський, віолончеліст Денис Северін та піаніст В'ячеслав Попругін. Тепер вони завжди включають Дніпропетровськ до своїх закордонних поїздок.
Это, опять же, редкий случай, когда студенты, молодежь хотят играть в оркестре, любят это дело, любят повторять, любят репетировать. И результат говорит об этом.
Ані трохи не применшуючи заслуг відомих виконавців, все ж можна сказати, що саме молодіжний симфонічний оркестр стає обличчям свого тезки – фестивалю.
Уникальный коллектив, потому что он все время фактически в одном возрасте. Он не стареет, он только взрослеет. Всегда вливается новая кровь. Эта новая кровь, как и в человеческом организме, всегда приносит свежесть, силы, здоровье, удачу. И остается только хорошо работать.
Ірина Каблоцька, Олександр Дубина, новини 11 каналу.